Є просто красиві автомобілі, є машини для комфорту, а є ті, що створені, щоб ламати закони фізики і нагадувати тобі, що ти живий. Що якби я сказав тобі, що один із найкультовіших спортивних седанів світу з'явився майже випадково, і замість стати просто ще одним автомобілем, він став справжньою зброєю масового знищення на гоночних трасах. Це Mitsubishi Lancer Evolution. Автомобіль, який перетворив вічного аутсайдера на справжнього короля бруду, гравію і асфальту. Це Ілля, і ти дивишся Shifted. Місце, де машини оживають не лише на екрані, а й у серці кожного фаната швидкості та стилю. І сьогодні я розповім, як випадковий експеримент Mitsubishi переріс у феномен, який досі змушує серця фанатів по всьому світу битися швидше. Уяви, ранні дев'яності світ переживе справжній розквіт японського автопрому. Toyota домінує в чемпіонаті світу з раллі, Subaru вже створює власну легенду, а Mitsubishi? Mitsubishi продовжує тихо і непомітно збирати надійні, але абсолютно нецікаві сімейні седани. Аж поки одного дня керівництво компанії не вирішує: досить бути хорошими хлопцями, потрібна революція. Потрібна машина, яка нарешті виведе бренд із тіні конкурентів і поставить Mitsubishi в один ряд із найшвидшими і найзухвалішими. Але як це зробити, коли конкурентів звати Impreza wrx sti та Celica джі ті чотири? У Mitsubishi вирішують не створювати абсолютно нову модель з нуля. Вони беруть звичайний седан, який є вже у серійному виробництві – Lancer, і вирішують піти найшвидшим шляхом до успіху, максимально зарядити його технологіями, яких світ ще не бачив, і назвати все це гучним ім'ям – Evolution. Але Mitsubishi навіть не підозрювали, що цим рішенням вони не просто створять гідного конкурента для Subaru, а запалять справжню автомобільну війну, де кожна наступна битва ставатиме все запеклішою. тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Перший Lancer Evolution виходить на ринок. Зовні нічого особливого. Простий кутастий кузов, звичайний салон, але під капотом ховався абсолютно інший світ. Легендарний двигун чотири джі шістдесят три, двохлітровий турбомотор на двісті п'ятдесят коней із невеликою турбіною, що давала потужний розгін навіть на низьких обертах. Постійний повний привід із центральним диференціалом забезпечував майже симетричний розподіл моменту між осями. Вага трохи більше тонни, що дозволяла миттєво зриватися з місця. Це був автомобіль, який мав лише одну ціль – перемогти в раллі. І перемоги прийшли швидко. Перший Evo став абсолютною сенсацією. Миттєвий успіх у японському ралі, масова популярність серед молоді і запитання від конкурентів: дідько, звідки вони взагалі взялися?
Вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому виходить Evo два, а у дев'яносто п'ятому Evo три. Кожна нова версія отримувала ще більше потужності і агресивності. Компанія навіть не намагалася приховати, що їхня мета повністю знищити суперників. І якщо перший Evo був схожий на самурая, який щойно взяв у руки меч, то третій вже нагадував воїна-ветерана, який знає смак перемоги і хоче ще. Але найважливіший прорив стався наприкінці дев'яносто шостого року, коли Mitsubishi представляє абсолютно новий Evo чотири. Це була повністю оновлена платформа. Двигун перевернули на сто вісімдесят градусів для кращого балансу, повністю переробили підвіску, а кузов став ширшим і агресивнішим. І головне, саме на Evo чотири з'явилася революційна система Active Yaw Control. Це була перша у світі серійна система активного керування вектором тяги між задніми колесами. Іншими словами, авто могло саме дотягувати тебе в повороті, навіть коли ти вже думав, що не витягнеш. У той момент це здавалось магією. І хоча перший титул Mitsubishi завоювали ще на Evo три, саме четверте покоління Evolution підготувало фундамент для майбутнього домінування. Попереду була золота ера, прихід фінського чемпіона Томі Мякінена та поява найкультовішого Evo в історії. Але про це трохи пізніше, бо повір, найцікавіше тільки починається. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Mitsubishi готові до великого наступу у чемпіонаті світу з ралі. У них є перевірена бойова машина Lancer Evo три і фінський пілот із залізними нервами Томі Мякінен. Для тих, хто не шарить, Томі – це як Майкл Джордан світу ралі. Чотири світових чемпіонства поспіль, легенда, його стиль хладнокровний, точний, безпомилковий. Він не просто ганяв, він малював ідеальні траєкторії на трасі, наче художник пензлем на полотні. Вже в другому своєму повному сезоні за Mitsubishi, це дев'яносто шостий рік, Мякінен здобуває свій перший титул чемпіона світу, і з цього моменту починається справжнє домінування японсько-фінської команди. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році дебютує абсолютно новий Evo чотири, вже із системою Active Yaw Control. Машина стає ще ефективнішою в поворотах, ще стабільнішою та потужнішою. І Мякінен виграє другий поспіль чемпіонський титул. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому Mitsubishi представляє Evo п'ять, ще агресивніший, ще швидший, і Томі знову виходить на перше місце в чемпіонаті. Проте саме на останньому етапі в Британії стається справжня драма. На першій спецділянці Мякінен врізається в бетонний блок і втрачає заднє колесо. Це був схід з дистанції, і здавалось, титул втрачено. Але ралі це завжди непередбачувано. Його головний суперник Карлос Сайнс на Toyota Celica вже святкував перемогу в голові. Але за триста метрів до фінішу фінального спецвідрізка мотор його машини глухне. І титул залишається за Мякіненом.
Це була одна з найбільш драматичних подій за всю історію автоспорту. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Evo шість. Mitsubishi вже мають надпотужну машину та чітко відточену командну стратегію. Томмі здобуває четвертий титул поспіль, вписавши своє ім'я в історію чемпіоната світу з раллі. Це було абсолютне домінування Mitsubishi в кінці дев'яностих. Жоден інший автомобіль, навіть легендарна імпреза wrx sti з Коліном Макреєм, не могли зупинити цю фінсько-японську зв'язку. Саме ці моменти зробили Ево справжньою легендою, а Томмі Мякінена одним із найвидатніших пілотів в історії автоспорту. Mitsubishi назавжди змінила правила гри, довівши, що чемпіонами стають не ті, хто найобережніший, а ті, хто готовий ризикувати найбільше. Але навіть найяскравіші перемоги не тривають вічно. Повернемось до цього за кілька хвилин. Evolution надихав не лише перемагати, а й просто насолоджуватись кермом. І навіть зараз у нових реаліях це бажання нікуди не зникло, воно просто трансформувалося. Сьогодні не завжди потрібно купувати машину, щоб отримати це відчуття. Можна поділитись, отримати доступ і зробити це на своїх умовах. Це називається каршеринг. А платформа, яка робить його зручним і доступним в Україні, це Porto. Porto – простий спосіб заробляти на оренді свого авто або отримати машину іншої людини у користування, без прокатів, без посередників, напряму через сайт або додаток. Іноді ти шукаєш авто під свої задачі, а іноді твоя машина може попрацювати на тебе. Porto дає можливість обрати, коли ти за кермом, а коли твоя машина заробляє. А головне, ти не прив'язаний, авто більше не зобов'язання, це можливість. І що круто, у Porto можна знайти не лише буденні авто, а й дійсно особливі, наприклад, Tesla Cybertruck, культові японські спорткари або класичні американці. Все це частина нової автокультури, де машина живе не в гаражі, а на дорозі. Каршеринг із Porto – це про свободу бути за кермом тоді, коли хочеш, і про можливість дати це відчуття іншим. Без напрягу, без посередників, просто по-людськи. Посилання залишу в описі під відео. У Mitsubishi було десять поколінь Evo, але декілька з них назавжди увійшли в історію. Перш за все, Evo шість Tommi Mäkinen Edition. Цей автомобіль створили на честь четвертого поспіль чемпіонського титулу фінського пілота. Візуально він мав агресивний дизайн із червоно-білим забарвленням. До речі, знаєш, чому саме це забарвлення стало культовим? Червоно-білий дизайн створював схему заводського ралійного боліда команди Marlboro Mitsubishi Rally Art. Через заборону на рекламу тютюну логотипи прибрали, але кольори залишилися. І стали символом домінування Evo в кінці дев'яностих. Двигун цієї моделі офіційно видавав двісті вісімдесят сил, але, як завжди в японців, цифри були скромнішими за реальність.
Від стандартного Evo шість Томмі Мякінен Edition відрізнявся турбінним колесом з титано-алюмінієвого сплаву, що дозволяло турбіні швидше розкручуватися і зменшувало турболаг. Це робило машину більш жвавою на низьких і середніх обертах. Ще вони оновили підвіску для кращої стабільності на асфальті і зробили трохи гострішим рульове управління. Машина стала колекційною реліквією, а сьогодні її вартість сягає фантастичних цифр. Потім з'явився Evo дев'ять M R. M R – це скорочення від Mitsubishi Racing. Багато фанатів називають саме дев'яте покоління вершиною еволюції Evo. Мінімалістичний зовнішній вигляд, агресивний характер, механічна трансмісія, вдосконалена підвіска Bilstein, ідеальний баланс між комфортом і гоночним характером. Evo дев'ять M R отримав оновлений двигун чотири G шістдесят три із системою MIVEC. Вона регулювала фази газорозподілу на впуску. Завдяки цьому мотор ставав ще краще тягнути на низьких обертах і залишався потужним на верхах. Evo дев'ять M R вважається найкращим з усіх поколінь у плані керованості і емоцій. Цікаво, що Evo дев'ять M R був доступний у двох світах. G S R для дороги з електропакетом, кондиціонером і так далі. А от R S була справжня заготовка для гонок. Ніякої шумоізоляції, легші двері, жодного A B S чи E S P. І нарешті Evo десять Final Edition, прощальна версія легендарної серії. Мотор чотири B одинадцять T видавав триста три кінські сили, працюючи разом із посиленою п'ятиступеневою механічною коробкою. Машина отримала жорсткіші пружини Eibach, кращі гальма Brembo, диски B B S, а також спеціальну табличку з номером кожного екземпляра. Всього було зроблено близько тисячі шестисот штук. Це був фінальний акорд у майже двадцятип'ятирічній історії Evolution. Та чому Mitsubishi взагалі припинили виробництво Evo? Світ змінювався швидше, ніж сам Lancer Evolution. Жорсткі екологічні норми, високі витрати на розробку, нові ринки. І найголовніше, Mitsubishi змінили фокус із автоспорту на те, що приносило більше грошей – кросовери. У дві тисячі шістнадцятому році, після майже двадцяти п'яти років історії, вони офіційно завершили виробництво легендарної серії Evolution. Але чи можна завершити легенду? Для фанатів Evo це більше, ніж просто машина. Це епоха, яка навчила ціле покоління любити швидкість, механіку та японський стиль. Evo досі залишається культовим серед фанатів тюнінгу і автоспорту. Його кузов досі використовують для дрег-перегонів, кільцевих гонок, ралійних спецділянок та хілклаймбу, де він продовжує перемагати навіть найсучасніші автомобілі.
А ще Evo – це про людей. У тебе не просто авто, у тебе Evo, і це вже статус. Часто зустрічаю десятий Lancer Evolution на Лесі Українки в Києві, і кожного разу він так круто виділяється серед загального потоку. Обожнюю особливі автомобілі із душею, бо кожного разу ти розумієш, це дійсно щось особливе. Це машина з історією. Зараз ціни на класичні версії Mitsubishi Evo, особливо четверте, шосте і дев'яте покоління, злітають до небес. Але суть не в грошах, а в тому, що ці машини не втрачають цінність, бо вони мають характер. Ще цікаво, що сам Томмі Мякінен, символ Evolution, після завершення кар'єри в Mitsubishi перейшов до Toyota. І саме він побудував Yaris W R C, який зараз домінує в світовому раллі. Іронія в тому, що Evo створив чемпіона, а чемпіон створив найсильнішу Toyota. Коло замкнулося. Чи є шанси на повернення Evo? Сьогодні Mitsubishi обережно натякає на можливість електричного Evolution. Але чи зможе він замінити справжній турбований мотор, запах палива і емоції від перемикання механічної коробки? Це питання залишається відкритим, але для мене точно ні. Mitsubishi Lancer Evolution – це історія не просто про автомобіль, а про революцію, про те, як маленька японська компанія створила машину, яка перевернула уявлення про швидкість і керованість, ставши еталоном для фанатів по всьому світу. Це історія про перемоги, які здавалися неможливими, про битви, які ставали легендами, і про людей, які були готові ризикувати всім, щоб стати найкращими. Так, Evolution більше не випускають, але знаєш, Evo – це як стара плівкова камера. Світ змінюється, все переходить в електроніку, автоматику, цифрові екрани, а ти тримаєш у руках щось справжнє, з відчуттям механіки, звуку, сили, і розумієш, такого більше не буде. Але поки в гаражах ентузіастів стоять такі моделі, як Evo, епоха ще триває. А тепер питання до тебе, яке покоління Evo твоє улюблене? Та чи визнав би ти новий Evolution, якщо його електрифікують? Напиши в коментарях, буду радий обговорити. Це був Ілля. Побачимось у наступному випуску Shifted.